Хлоп у долоні і... Час часнику. Знаю, пахне не дуже. У мене багато, не хочу. В тебе? В мене взагалі гірка. У мене один, але я теж засмучений. Ітане, починай. Ти ж чоловік. За що це мені? Фу, пахне просто жахливо. А як на смак? Вгадай, ще гірше. Бідний Ітан. Відстаньте, Емо, тепер ти. Прийдеться. Може, краще викинути? Ану стій, їж. Я же вся смердю. Фу, це огидно. А я казав. Джулія, чекаємо на тебе. Мене хтось кличе. Сядь, не бреши. Добре, добре. Так то краще. Ха-ха-ха. Я сильна, я впораюся. Ітане, не будь таким злим. Подивися, як смішно. Чому я взагалі їм цю пакість? Знаєте, кого не вистачає? Вампіра! Не дуркуй, Ітане. Залишилося трохи. Їж часник, або я з'їм тебе. Не чіпляйся, і без тебе дурно. Ти аж позеленіла. Я вмираю. Нарешті цей цирк скінчився, і нехай він до нас більше не повертається. Дівчата, ви здолали вампіра. Веселощі веселощами, а обід за розкладом. Млинці. В Ітана один, в Еми кілька, а в Джулії ціла вежа. Я голодний, тож я й почну. Щоб прикрасити млинець, я приготував вершки та цукерки M&M's. І вийшло так смачно. Пальчики оближеш. Емо, приступай. Я теж прикрашу свої млинці. Спершу треба його збільшити. Качалка мені допоможе. А тепер час вершків. Цілу гори вершків, а на них маршмеллоу, ще й цукерки. Виходить майже торт. Величезний та дуже смачний. Як же ти його до рота помістиш? Не хвилюйтесь, таку смакоту я завжди з'їм. Ой, я теж хочу розкатати млинці. Ітан, дай качалку. Тримай. Ось так, ось так. А, падає. Прямо на нас. Вибачте, отримай млинцем.
А тепер жуйка. У Ітана дуже багато, у Джулії трохи менше, а Емма задовольнюється однією. Не переймайся. Ого! Ану киш, моя жуйка. Що ж, приступимо. Вона така соковита, і її так багато. Дивись, щоб в тебе вистачило рота. В мене великий рот, я зможу. Хвастун. Але і я маю жуйку. Гей, Джулія, у мене до тебе справа. Давай. Давай його загіпнотизуємо. І заберемо все. Так. У мене саме тут спеціальний гурток. Ей, Ітане! Що тобі треба? Дивись сюди. О, вийшло. Руки знешкодила. Хапай жуйку. Що? Ану залиште, це моє. Нечесно. Обдурили дурня. Ану поверніть, злодійки. Ти вже набрид зі своїм криком. Треба тебе чимось заткнути. Жуйка якраз зійде. Чудова ідея. Раз, два, три, і наш стіл осяли лимони. Я знаю, ви їх не любите, але все одно у Емми їх ціла купа, у Ітана поменше, а у Джулії всього один. Джулія, починай ти. Окей, де. Фу, погань. Давай ти, Ітане. Ну, добре. Це навіть для мене кисло. Я зараз заплачу. Еммо, спробуй ти. Та легко. Кисло, але їсти можна. Хоча ні, це бридко. Виплюнь. А може, нас врятує сік? Чудова ідея, Джулія. Ось спеціальний кран. Ітане, давай склянку. Тримай. І справді виходить. Однієї склянки не вистачить. Не проблема. Вам і двох буде мало. Давай ще. Є такий величезний. І він вже закінчується. Ха-ха, дивіться, не пролийте. Тримай тарілку. Не допомагає. Так, все, побігли шукати ще посуд. Ха-ха, які смішні. Ой, кислий сік. Ітан, давай начаруй щось. Легко. Хот-доги. У Еми один, у Джулії більше, а в Ітана аж 100 шарів. Я хочу першу. І кетчуп не завадить. І гірчиця теж. А мені? Іди, час пробувати. Це дуже смачно.
Дуже апетитно. Ітане, давай ти. Нині буде смачно. Ема, можна соуси? Звісно, бери. Клас! Я навіть не знаю, як ухопити все. Ітан не нажера. Я не зможу зупинитись. Тепер моя черга. А що, якщо... Звісно. Що там? Зараз я пранкану нашого ненажеру. Як йому сподобається кулька? Ітане, це тобі. О, ще хот-дог. А їх ніколи не буває замало. Ам, ой, бум. Ха-ха-ха, і справді бум. Що може бути краще за жуйку чупа-чупс? От і я гадаю, що нічого. У Джулії її дуже багато, у Ітана поменше, а в Емми, на жаль, лише одна упаковка. Блін, а я хотіла побільше. А мені вистачить. Я все життя жуватиму цю жуйку. Круто. Емма, дивись. Ітан, глянь туди. Заздріть, у мене більше. Два помахи, і кожна жуйка вже у мене в роті. Які ж вони соковиті. Дивіться, як багато. Може, вистачить хвалитися? Хоч у мене і менше, жуйки залишаються жуйками, до того ж дуже смачними. А я хочу більше. Точно, трохи магії і... Дивіться, яка велика пачка. О, ти справжня чарівниця. Тепер і в мене купа жуйок. Ам, ам, ам. Гей, а як вам моя бульбашка? Ой, тримайте мене, я відлітаю. Цікаво, а я так умію? Ой, так, і я лечу. Лечу. Ема, дивись, летить. Що? Ема, і ти теж. Куди ви всі? Круто, це ж мої улюблені маршмеллоу. Згоден, вони просто чудові. Так, але чому у вас так багато, а в мене тільки одна зефірка? Але я вже знаю, як її з'їм. Всі люблять смажений зефір, то чому б мені його не приготувати? Але це буде не просто смажений зефір. Використовувати його я буду як соус для цього печива.
Як смачно. І не потрібні мені ваші купи маршмеллоу. Може, обміняємось? Я згодна. Клас! І справді дуже смачно. А всю цю купу маршмеллоу я перемішаю з шоколадом. І допоможе мені у цьому гострий соус табаско. Гострий соус? Але навіщо? Зараз дізнаєтесь. А! Та вона ж зараз згорить! Разом з усіма маршмеллоу. Спокійно, все супер. Але тепер у мене ціла миска соусу для крекерів. Стій! Ой, здається, я сил не розрахувала. Ти чого робиш? Навіщо штовхатися? Я не хотіла, давай поміняємося. Я не проти. Клас, тепер у мене теж є печиво зі смачним плавленим маршмеллоу. У тебе багато. Можна і з Ітаном поділитися. Ненажера. Та ще й такий неввічливий. А я приготую тобі ще соусу. Вона знову готує щось смачне. Мабуть, цього разу я спробую не соус, а коктейль. То ти просто геній. Додам туди ще всяких смакот. Полуничка та цукерки підійдуть якраз. А ще все це можна залити вершками. Виглядає смачно. Як же апетитно. Дай мені спробувати. Тоді й мені дай. Заспокойтеся, їжте свої маршмеллоу. О, мої улюблені Дорітос. Та ще й яка пачка, просто величезна. А ось і ні, моя пачка зовсім маленька. Шкода, але я їстиму свої. Як смачно. Я теж більше не можу терпіти. Мені потрібен табаско. Гей, акуратніше. Ого, як багато гострого соусу. Я знаю, я ж сміливий, тому мені ніякої табаско не страшний. Ого, який сміливий. Але і це ще не все. Дорітос можна макати в дуже смачний соус. Потім вони будуть ще смачнішими. Смачнішими, кажеш? Тоді дай мені спробувати одну штучку. Що? Так це ж вогонь! Як гостро! Що таке? Знатимеш, як красти мої чіпси. Мені терміново треба заїсти. Не допомагає. Дайте води. Ось соус, він може допомогти. Давай його сюди, швидше. А, він теж гострий. Як ти це їш? Яка ти слабенька, Джулія. Тепер ти їж. Так, я, але в мене так мало чіпсів.
Та ви знущаєтесь, це просто якісь крихти. Так, буквально крихти. Ого, все-таки пощастило мені. І чіпси тут он які величезні. Здається, я точно наїмся. Тепер мої чіпси виглядають не дуже. Кавуни – це, звичайно, круто, але тільки коли вони великі. Як у мене. У мене ось він і справді величезний. Нічого собі. Так, гігант. Нехай у тебе більше, але мій кавун не менш смачний. Дуже соковитий і смачний. Просто їсти кавун – це нудно. Тому я дещо вигадав. Що ти робиш? Навіщо тобі дірка в кавуні? Вона мені потрібна для того, щоб випити з кавуна весь смачний сік. Яка смакота! Шарлотта, залишилася тільки ти. Я знаю, я їстиму кавун по-старому, ложкою. Як же смачно! І смачно, і так соковито. Клас! Прикольно. Так, виглядає класно. Це не тільки так виглядає, це так і є. А ще тепер до цього кавуна можна додати смачний напій. Він додасть йому ще яскравішого та неймовірного смаку. А напоїв багато не буває. Вау, як же це круто! Я б спробувала такий кавун. Чим я зараз і займусь? Це просто чарівно. Тоді й ми спробуємо. Ось і ні, це все моє. Не хочу ні з ким ділитися. Жадіно. Може, підсипемо їй трохи ментоса? Я тільки за. А, що ти натворив? Я тепер вся мокра і страшенно липка. Клас, нутелла, але чому ж так мало? Та ще й ложка геть яка величезна. На мене так все ідеально. І ложка нормальна, і банка нутелли. Згодна. Тільки подивіться, як багато в мене нутелли. Це просто супер. Та вже, прикольно. Дуже прикольно. А як же смачно! Глянь на нього, він уже їсть. А в мене маленька ложка. Так, давай змінюватися. У мене навпаки величезна. Ні, жодного обміну, це не за правилами. Так ви точно не обміняєтеся. Це ще що за знущання? Як тобі не соромно? Ну, значить, доведеться їсти так. Смачно, але їсти цією ложкою я вже втомилася. Справді втомилася. Знаю, а мені так подобається на це дивитися. Пальцем теж їсти незручно.
Хоча нутелла дуже смачна. Може, перегризти мотузку? Згодна, це може допомогти нам. Здається, потрібно було їм роти закрити. Їх можна було так просто розв'язати. Шарлотто, пропоную тепер перев'язати цього генія. Згодна повністю. Не будьте такими жорстокими. А тепер тобі ще й рота треба заклеїти, щоб поменше балакав. Говори, говори, а ми поки що твою нутеллу з'їмо. Як круто, це ж моя улюблена жуйка. А в мене її ще й так багато. Це у мене її багато. Вона яка величезна. А ваші жуйки просто дрібниця в порівнянні з моєю. Так поділися. Ану прибрали руки, це моя.
Okay.
Гаразд, тоді почну я. Перед тим, як жувати, потрібно відкрити всі пачки. Ге, навіщо в мене кидатися? Вибач, я не хотіла. Тепер я. Акуратніше, боляче ж. Пробач, я не хотів. У мене не тільки найбільша, але й найсмачніша жуйка. Тепер і я можу скуштувати свою хуба-бубу. Як смачно! У мене також буде смачно. Але я так хочу спробувати твою жуйку. Хочеш? Так тримай. Який невихований. Та ладно. У мене вже все. Треба взяти Витана. Ану не чіпай. Ти що наробив? Плювати то навіщо? Щоб менше крала. Він і в мене плюнув. Взагалі совісті нема. Досить балакати, краще оцініть, який я міхур зараз надую. О ні, він же поглине нас усіх, а потім вибухне. Треба його луснути. Погодьтеся, весело було. Дуже. Всім привіт, обіцяю вам дещо цікаве, але спершу покличемо сюди Емму та Міранду. Ось тепер ми точно готові. Емма, вперед. Як скажеш, тим більше я вже обрала відповідну кнопку. Клас! За нею ховається дещо по-справжньому гаряче. Пекучий чилі перець. Не впевнений, що тобі сподобається, але вже нічого не змінити. Вибір зроблен. Це ще що таке? О ні, невже перець чилі? Досить! Я не хотіла, щоб мені дістався. І що мені тепер робити? Не знаю, можеш спробувати. Не впевнена, що це гарна думка, але інших варіантів і справді немає.
Ну ось, я вже відчуваю, що тут стає спекотно. Який жах, горю! Так чи інакше ти впоралася. Молодець. Мірандо, як твої справи? Я теж вже обрала кнопку. Твоя рішучість мене тішить. Думаю, вона гідна нагороди. Як щодо шоколаду, виглядає дуже апетитно. Не можу втриматись, так і хочеться покласти це до рота. Ви випадково нічого не забули? Що ж, годі гаяти час. Цей шоколад твій. Я мушу його віддати. Ай, моя голова, що це? Ого, шоколад? Приємний сюрприз. Я зробила правильний вибір. Інтуїція мене не підвела. Не розумію, чому тут так жарко. Ого, градусник зашкалює. Навіть шоколад почав плавитись. Що відбувається? Не завадило повімкнути кондиціонер. Міранда, тут залишилось ще небагато. А це теж твоє. Що це таке? Зовсім не схоже на шоколад. Мої очі, нічого не бачу. Здається, їй не сподобалося. Не те слово. Але я не винний, це все через Емму. Вона горить. Потрібно терміново щось робити. Де мені взяти воду? Згадав, що тут було одне відро. Сподіваюся, цього вистачить, аби загасити пожежу. Вода, ну нарешті, ура! Як же добре! Мені стало значно легше. На щастя, все закінчилося добре. Настав час провести другий раунд. Мірандо, почнемо з тебе. Не заперечую, готова. Твоя сміливість не перестає мене радувати. Не знаю, що робити з цим б'юті-гаджетами, сподіваюся, ти розберешся. Ого, як багато всього! Круто! Тут є ще щось. Кидай швидше, я ловлю. Клас, це ж валізка з косметичкою. Обожнюю робити макіяж. Які тіні, які кольори, неймовірно. Настав час брати пензлик в руки і творити. Упевнена, у мене вийде справжній шедевр. Мені потрібно лише небагато часу, щоб втілити його в життя. Що ж, не буду тобі заважати. Піду до Емми. Ну, як справи? Все чудово, я вже визначилася з вибором. Ось і дивно. Я рада, що ми можемо продовжити без зволікання. На черзі неймовірно смачне ескімо. Тобі точно сподобається. Чому так холодно? Що там? Невже це лід? Вау, це морозиво! Обожнюю його. Як добре, що мені дісталося так багато. Я готова з'їсти все. Неймовірно смачно. Дякую, я не можу зупинитись. Це захоплює.
Фу, Еммо, тобі не завадило б їсти трохи акуратніше. До біса манери, коли справа стосується їжі. Ой, щось я зовсім замерзла. Можливо, у когось є плед? Ей, увімкніть опалення, благаю. Напевно, для цього потрібно натиснути кнопку. Що ти робиш, Еммо? Такими темпами ти все зламаєш. Мірандо, швидше допоможи мені. Що трапилося? О, фен! Чи можна мені взяти його ненадовго? Навіщо? Усі питання потім. Зараз мені потрібно відігріти Емму. О, я знову можу ворушитися. Супер, велике дякую. Ось тільки моє морозиво розтануло. О, ні, це провал. Ти невиправна, Еммо. Весь час думаєш про їжу. Можливо, ти все-таки повернеш мені фен? Бачу, ви готові до нового раунду. Ми будемо тягнути. Я натискаю на кнопку. Погнали! Як скажеш, Мірандо, я не хочу з тобою сперечатися. Перед тим, як ми почнемо, потрібно одягнути захисні костюми. Тримай, тобі знадобиться. Ну, гаразд, як скажеш. Ось і чудово. Тепер можна розпочинати. Ці цеглини такі важкі, на силу можу їх підняти. Ай, як боляче, що це було? Вибач, я випадково опустив одну цеглу. А тепер лови решту. Як боляче, досить. У мене зірочки перед очима кружляють. Все пливе. Цеглини? Навіщо мені стільки цеглин? Якщо взяти цемент і шпатель, то можна щось побудувати. Думаю, ти сама вирішиш, що саме. Не обмежуватиме тебе. Але я нічого ніколи не будувала. Я навіть не знаю, як із цим поводитися. Виглядає не дуже. Хоча я маю шанс проявити свою багату фантазію. Почнемо. Впевнена, це буде грандіозна споруда. Почну звідси. Клас! Це дуже цікаво. Я раніше і не уявляла, наскільки. Я не сумнівався, що ти впораєшся. Ну, мені час йти. Невже прийшла моя черга? Як швидко. Гаразд, натисну на цю кнопку. Чудово, Еммо, для тебе в мене теж є щось цікаве. Під'їжджай ближче, швидше, відвантажуємо вперед. Що ж там таке? Відчуття не найприємніші. Здається, що я маю тонну піску під футболкою. Відвантаження пройшло чудово. Бувай. Залишилося тільки видати Емі інструменти, і мій обов'язок виконано.
І що мені з усіма цим робити? Зараз ти все зрозумієш. Тримай ось це. Це ж дитячі інструменти. А, зрозуміла, я можу пограти у пісочниці. Дякую. Думаю, буде дуже весело. Бачу, ти увійшла у смак. О, так, дивись, як чудово виходить. Нічого собі, цілий замок. Виглядає просто приголомшливо. А це ще що таке? Як вам моя споруда? Я старалася. Хочеться глянути ближче. Все, я закінчила. Здається, одна цегла не на місці. Я виправлю. Що ти наробив? Зараз все звалиться. Вибач, я лише хотів допомогти. Ну, дякую. Незручно вийшло.